Бюджет Житомирської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік становитиме близько чотирьох з половиною мільярдів гривень власних коштів. Основні пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік – допомога Збройним силам України, соціальна підтримка та фінансування бюджетної сфери.
Власні доходи загального фонду чотири мільярда сто сорок вісім, спеціального фонду двісті п'ятдесят шість і один, в тому числі цільові доходи бюджетних установ майже двісті десять мільйонів. Крім того, крім власних, ми очікуємо отримання шістдесят, майже три мільйона грантових коштів. Основний бюджетоутворюючий податок – це у нас податок на доходи фізичних осіб.
З власних коштів міська рада виділила на освіту понад півтора мільярда гривень. При надходженні державної субвенції сума становитиме понад два мільярди.
Відсотковому показнику ми побачимо, що майже шістдесят відсотків йде на заробітну плату, а може по деяким і більше. Майже двадцять відсотків йде на комунальні послуги. Якщо ми говоримо про харчування, то харчування теж заглядає сімнадцять відсотків від загального. І в цьому році ми прийняли, уже закінчуємо реорганізацію профтехосвіти, і профтехосвіта сто п'ятдесят два мільйони.
На транспорт та дорожнє покриття передбачили близько чотирьохсот сорока мільйонів гривень, майже сто сімдесят з них для ка пе УАШ.
Ми говоримо про утримання і ми говоримо про поточний ремонт. Якщо говоримо про поточний ремонт, це сума в розмірі чуть більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Що буде включати аварійний ремонт весняний на початку весни, після весняного обстеження, буде поточний ремонт середніми великими картами. Капітальні видатки на сьогоднішній день, на жаль, не фінансуються, тому капітально не буде ремонтуватися. Поки що не плануємо нічого ремонтувати, окрім по маршруту безбар'єрності, згідно замовлення, і всі інші об'єкти, які будуть розглядатися, будуть додатково фінансуватися.
Вперше при плануванні бюджету передбачено понад двадцять мільйонів гривень на пільгове перевезення автотранспортом.
На сьогодні місто виконує всі зобов'язання, в першу чергу учасники бойових дій та інші пільгові категорії по пільговому проїзду, відповідно фінансуючи ці видатки.
На підтримку Збройних сил України у дві тисячі двадцять шостому році з міського бюджету планують виділити майже двісті одинадцять мільйонів гривень. Проєкт рішення бюджету громади оприлюднено на сайті Житомирської міськради. До сімнадцятого грудня запитання та пропозиції від громадськості та мешканців міста приймають на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.